Ти знаєш, Іринка, я тут подивився кліпи Олега Винника. Точніше, не подивився, а передивився, напевно, правильно сказати. Скільки грошей він в них вкладає, просто чого там тільки нема.
А скільки здоров'я він на них витрачає. Всі режисери як один змушують його загартовуватися, бо знімають кліпи взимку.
Ну, це ще можна пережити, всі артисти через таке проходять.
А одного разу на зйомках кліпу Олег взагалі ледь не загинув. Ті кадри увійшли в його відео, до речі.
Так, заінтригувало. Покажеш цей кліп?
Покажу, звісно, цілий сюжет про кліпи Олега Винника покажу.
Ми робили сюжети про його стиль, шанувальниць, особисте життя. Ходили із Винником рибалити і їздили з ним на гастролі. А тепер пропонуємо поговорити про його кліпи.
Я навіть не знав, що таке може бути.
Що пов'язує лідера українських вовчиць із легендарним будинком Сердючки, на зйомках якого відео він ледь не загинув, як режисери навчили співака загартовуватися, а також ексклюзив. Уперше кадри із кліпу, який Олег вирішив не пускати в ефір.
Слухай, ти щось, може, більше за мене знаєш?
Думали, ви знаєте про нього усе? Тоді ми знову вас здивуємо. Кар'єра Олега Винника у великому шоу-бізнесі почалася ще у Німеччині. Але, випереджаючи питання шанувальниць, пояснюємо, чому з періоду, коли співак був зіркою мюзиклів, так мало відео у мережі.
Тому що це заборонено, в мене є. Так що колись непривселюдно, можливо, покажу тобі, де в мене була така зачіска, що ти ніколи в житті не скажеш, що то я. <laughs> Це не маю на увазі, я не маю на увазі довге волосся.
А от перший кліп, який Олег зняв в Україні, мав назву «Аромат мрії».
Очень с большим бюджетом мы снимали в Премьер Паласе. Причем там было много локаций, начиная от лобби-бара номера в этой гостинице. И мы первые и, наверное, единственные, кому позволили снимать в бассейне, в который могут входить там жильцы, скажем, президентского номера.
Зараз про 100 тисяч доларів, витрачених на це відео, Олег розповідає не без жалю.
Ну так. Ну тепер давай уявимо, що це таке 100 тисяч сьогодні, скільки можна кліп зняти.
Другою відеороботою була «Игра в любовь», знята відомим європейським режисером.
Олівер Зома, так, він відомий дуже режисер, він знімає багато реклам, там, до відомих фірм, авто і бренди. І кліпи Сара Коннор, Ас5, Монроз, Анастезія. Зараз я не треба подивитися, я вже давно не був у нього на сайті, давно не бачилися.
Знімали кліп у Німеччині, в театрі, у стінах якого Винник і прославився. Для зйомок використали грим і костюм смерті із мюзиклу «Елізабет».
Я хотів показати такий місточок від мюзиклів, тому що там мій образ був повністю ролі Тода, смерті з мюзикла «Елізабет». Він тільки відчув, ні, його в ротації не було ніколи. І його б, мабуть, і не зрозуміли б. Хоча пісня дуже багатьом подобається, і мені пишуть там, чому ви її не співаєте.
Другим в Україні побачили кліп на пісню «Птіца». Знімали тоді ще в Криму на південному узбережжі.
Тоже грандиозный проект был. Где-то два автобуса со студии Довженко с аппаратурой, пустынный берег, потом там местные алкоголики принесли еще лодку какую-то полусгнившую там за километр, но они тоже ее нашли. Этот вот. Мы притащили туда вертолет, воздушный шар, это все поднимали 2 дня подряд, снимали все эти пролеты.
Ну і, як традиційно буває, на зйомках все ледь не зірвалося.
Ми не мали права піднімати кулю і цей гелікоптер. І там ми знімали біля тих гор, де під ними ці підводні човни запливають. І там ця зона, і ми не мали права піднятися, тому що могло б бути піх-пах, ой-ой-ой. <laughs> Я пам'ятаю, в 7 ранку мер міста сам приїхав.
Та кіношники не були схожі на шпигунів, тому зйомки дозволили заднім числом.
Здравствуй, невеста, здравствуй, красивая, пусть твоя доля будет счастливая.
21 мільйон переглядів зібрало відео «Здравствуй, невеста». Люди досі найчастіше замовляють саме цю пісню на концертах. А зйомки кліпу на пісню трохи не зірвали змії.
І там річка, прямо біля подвір'я, біля двору, де ми знімали. І я хотів піти ще й там скупатися, щось там, ще до накладку стати. І я туди пішов, воно все як зашелескотіло, ці всі, ну, змії, цей звук. І я як подивився, а там такі штуки були там, по 2 метри. Коли вони всі до води почали сповзати, я не знаю, скільки там було штук, але це було наскільки моторошно.
Ну і як же без вовчиці?
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця.
До речі, відео знімали навіть у селищі Вовчому, високогірному районі Закарпатської області. Для зйомок кліпу там підготували справжню вовчицю.
Мені приготували на цей кліп вовчицю. Справжню вовчицю. Реально, вони її викупали, причесали, зробили там, мені фотографії прислали з нею.
Правда, в клітці мені показали. Це мені було наскільки так, не дуже так приємно.
Тож тваринка в загальну концепцію не вписалась, на жаль. Кліп "Ангел" чи не найдраматичніша історія, розказана у відеороботах Олега.
Не дай свалиться в пропасть, прости, прости за гордость, храни в ночи среди дня.
Зйомки цього кліпу Винник і досі часто згадує.
Так, це було, до речі, зйомки ці були на домі, де живе Данилко, про який всі знають, з якого ЦУМ видно. Ми туди залазили, прямо залазили через ці всі голубятні там. Це було реально екстремально туди з усіма камерами зайти. Там навіть видно, коли я стою і на мене дує вітер, всі думають, що то цей вітряк на мене дує. Ні, то був реальний вітер такий, що просто я тримався за це перило, але ще всі боялися, що те перило може відпасти. І я ніколи не забуду, я наскільки замерз, і зігрітися там реально немає чим. І для того, щоб зігрітися, тобі потрібно знову злізти там декілька цих <laughs> голубятників.
До речі, наступні кілька робіт знімали за схожих погодних умов.
Уявляєш, в туфликах, то на яких носочках, на камінчику, прямо на Дніпрі, на камінчику ти стоїш, а там декілька годин, що це, що фламінго, то на одній, то на другій нозі.
Чому режисери щоразу воліли знімати в люті морози? Співак упевнений, його намагалися привчити до загартовування.
Так, вони від цього таку насолоду отримують, вони ж коли дивляться, коли в нього очі там блищать.
За таких самих обставин знімали і кліп, який глядачі так і не побачили. І швидше за все, і не побачать. Хоча він теж коштував співакові недешево. Та, на його думку, кліп був заслабкий композиційно.
Так, це було «Плач ікони», і це дуже прикро, тому що пісня дуже відповідальна, саме ця. І там кожний момент. І от такі речі, вони не йшли, не вдавалися. Можливо, не потрібно заходити в святі речі, там, знімати кліп.
Свої три найсвіжіші кліпи Олег знімав із режисером Оленою Вінярською. Першою їхньою спільною роботою була "Ніно".
Ты летала в чьих-то сладких снах, твое имя на чужих губах.
Так, почалося з винограду, яку я топтав, де теж ноги були сині від винограду, червоно-сині були такі, як баклажани. Я їх відмивав, мабуть, тижнів два після зйомок кліпу. Це було щось з чимось.
Потім кліп на пісню «Як жити без тебе», на зйомках якого побувала і наша знімальна група. На ці зйомки Винник взагалі дістався дивом.
У мене був концерт в Бахмуті, і після того концерту я мав бути у другій ночі на майданчику. А ми не встигли на літак в Харкові, там 220 кілометрів, якщо не помиляюся, до Харкова, і ми приїхали на півгодини, спізнилися на літак. І їхали до Києва. І ми приїхали в Київ, і я з'явився на майданчику десь о 4-й годині, мабуть, ранку. І можна сказати так, що я повністю не спав після концерту.
Найсвіжіша його робота, лірик відео «Ти в курсі», здійняла хвилю обговорень, і нова зачіска, і ціла низка образів. У шанувальників виникло чимало запитань.
І оці всі яскраві речі, там, знову ж таки, мені там задають запитання, чому там резинові червоні, як вони, перчатки ці, чи як вона називається? Ну, я кажу, ну як ви хотіли, ну, це флористика, мають бути руки чисті, щоб рози їх не кололи. Я вже, до речі, думаю на концерті одягати такі ці рукавиці, тому що в мене після кожного концерту руки всі в крові. Я ж їх беру отак охапками, все отут поколото, десь витягну якогось шипа. Це, до речі, боляче. Там десь кров, там те, і весь час такий ранений.
До речі, про квіти. У мережі багато жартів стосовно Винника і букетів. Йому їх справді дарують сотнями. Цікаво, що він із ними робить. Не так давно у Фейсбуці писали, що в один із провінційних будинків для престарілих привезли море свіжих квітів. Кожен мешканець отримав букет. Виявилося, Олег дійсно так робить час від часу.
Я розумію, тому що я ціную тих людей, котрі мені приносять квіти, тому що це коштує коштів, це любові, висловлювання людських почуттів до мене. Я відповідально до цього ставлюся і за кожну квітку людям вдячний. Але мені наскільки занадто це було, що так якось я відчув себе якимось таким, якийсь момент, типу егоїстом. І це було так круто, і я такий щасливий, що ті люди, а можливо, вони в житті своєму не тримали таких квіток в руках. Так що це круті речі.
Інсайдери в шоу-бізнесі зізнаються, жарти про Винника більше не актуальні, і його більше не називають українським Стасом Михайловим. Тепер усі мріють повторити його успіх, бо нині співак збирає два концерти поспіль у багатотисячному палаці спорту, а його відео серед найпопулярніших в українському Ютубі. І ви тепер знаєте, які історії стоять за їхнім створенням.